Уже не блокують. У четвер зранку протестувальники припинили перекривати дорогу до вантажного терміналу ка пе пе «Ужгород», хоча вчора заявляли, що акція безстрокова. Пересічники пояснюють своє рішення тим, що таки знайшли компроміс із силовиками. Деталі у сюжеті.
Контрольно-пропускний пункт Ужгород нарешті розблоковано. Незважаючи на кілометрову чергу, рух на кордоні відновлено. Зі слів одного з активістів, мітингувальникам вдалося домовитись із силовиками. Допоки питання не вирішуватиметься в стінах Верховної Ради, обидві сторони обіцяють дотримуватись перемир'я.
Ну, якби зробимо круглий стіл, mm-hmm. можливо, в п'ятницю, можливо, в понеділок, вівторок, це ще ми уточнимо, за участю керівництва області, ес бе у, поліції, митниці, прикордонників. Підведемо підсумки якби, цього, ну, цієї блокади, будемо так називати. Якби є поки що у нас також усна, усна домовленість, що обіцянка, що ніхто нікого в Закарпатській області, тобто ніхто пересічників з поліції якби трогати не буде до вирішення питання у Верховній Раді.
Деякі з водіїв ваговозів розуміють обурення протестувальників, проте вважають, що вирішувати це питання слід на загальнодержавному рівні.
Я думаю, що з тої сторони трошечки неправильно, і з цієї теж, бо кожна людина їде і хоче щось заробити, бо кожен ми отримуємо сім'ю. Ну і з другої сторони, я також розумію людей цих, що вони перекривали, бо вони хочуть доказати, що ніби має, ну, має бути рівноправ'я. Як. Я їх підтримую, але я думаю, що то не нас треба перекривати, а треба перекривати двері у Верховній Раді.
Проте не усі водії вантажівок розуміють дії мітингувальників, оскільки від блокування вантажного терміналу міжнародного ка пе пе страждають вони та їхні сім'ї.
А за čo my za to môžeme? Z kamiony. To čo je za, za poriadok? To čo je za, za spôsob, za systém? My im robíme problémy? My im prekrývame dorohu?
І одні роблять свою роботу, а другі страдають. То взагалі неправильно. От я не знаю.
Водночас частина пересічників, зокрема голова громадської організації «Завтра» Павло Білецький, не підтримує дії блокувальників. Чоловік і сам брав участь у подібній акції близько року тому. Тоді зрозумів, що подібні акції призводять до конфліктів з водіями ваговозів, які, на його думку, потерпають безпідставно.
Радикальні дії просто приводять до такої міні-громадянської війни. Розумієте, з одного боку такі закарпатці, які водії камйонів, з другого боку водії автомобілів на іноземній реєстрації. Тому не приймав, що ну, я не підтримую блокування. Я один раз приймав вже рік тому, скоро буде дев'ятого березня, коли побачив, що які наслідки цього, щоб нажити собі просто ворогів і до цих автомобілістів просто ще більше негативу притягнути, то тому я і не приймав, власне.
Зараз пункт пропуску працює у штатному режимі, твердять прикордонники.
Черги біля пункту пропуску Ужгород на даний момент немає. Автомобілі е, проїжджають вільно, пункт пропуску працює у штатному режимі.